Друзья, ну вот надеюсь, что нас не напугает Ярослав Кучеренко, сейчас наш стрингер, он готов сделать свое включение. Я надеюсь, он по-прежнему находится со своим замечательным гостем. Проверим это прямо сейчас. Ярик, так ли это?
Доброе утро, Тигран. Да, конечно, нахожусь с Любомиром Левицким. Вот только что видели, как Олег сделал основание для нового блокбастера. Скажіть, будь ласка, Любомире, чи можна на основі уксусу з содою зробити якийсь бойовик, якийсь екшен?
Ну, давайте почнемо з того, що це досить дешево, ну, тобто, <laughs> і доступно.
Але ефектно.
Але ефектно. Тому я думаю, що ще додати якоїсь марганцовочки там з магнієм, то. <laughs>
Дивіться, ви зробили тут фільм, його відбили, успішно прокатився, через революцію не вийшло досягти того ефекту, який, можливо, планувався, там два або три рази окупити фільм. Потім ви поїхали в Казахстан. Розкажіть, будь ласка, який був досвід там, хто був там задіяний, як поступила пропозиція до вас зняти фільм там?
Ну, насправді це все зробили Тіні, бо після прокату «Тіней» до мене зателефонували продюсери з Казахстану і сказали, що ми от якраз шукаємо режисера на фільм, який задумали знімати теж дуже містичного характеру, і чи можна прислати сценарій. Вони прислали сценарій, я почитав, ну, справді це робота така, знаєте, по жанру схожа на фільм «Константин», який виходив в Америці, всі, ну, як по всьому світу виходив, всі знають. От, дуже багато містики. Фільм буде для казахстанського прокату. Можливо, він попаде і в український, і в російський прокат, я так надіюся, бо тому що фільм на відсотків 60 наповнений спецефектами, ну, досить недорогими, досить недешевими. От, і декілька зірок там вони взяли російських, там грала Світлана Ходченкова, Равшана Куркова, тобто багато, Фархат Махмудов є такий актор. От, ну, тобто склад був досить непоганий. Ну, цікаво було, звичайно, працювати з молодими акторами, які там на даному ринку. Ну, знаєте, от, мені чомусь везе відкривати молоді таланти. Я не знаю, я втомлюся від цього дуже сильно, бо тому що молодим акторам доводиться пояснювати, ну, практично технічні речі, які там знає вже професійний актор. От, і коли я побачив, що в фільмі там 40% дебютантів, я зрозумів, боже, це «Тіні 2». Ну, тобто, <laughs> довелось дуже багато енергії витрачати на те, щоб відкривати якісь у них сторони і так далі. От. Але насправді я вдячний, ну, цьому фільму, бо ми отримали багато практики такої, якої не отримали ще на «Тінях». Тобто, ну, сіквел «Тіней» буде ще крутіший вже. <laughs>
Насколько мы знаем, в «Тенях» тоже участвовали одни молодые актеры. Вот основной состав 8 либо закончили вузы актерские, либо я знаю, что даже не заканчивали эти вузы. С Любомиром будем говорить в следующем включении, если удастся, о его планах на будущее, почему с украинского кино перешел на казахстанское и какие перспективы украинского кино. Эти все темы будем поднимать буквально скоро здесь, в парке Шевченко, с режиссером Любомиром Левицким.
Класс, отлично, Ярик, отличный анонс. И вправду интересно дальнейшее будущее замечательного украинского режиссера. Спасибо Любомиру, спасибо тебе гигантское. Друзья, мы же продолжаем наш эфир. Добрейшего утра вам от всей команды 112 Украина.